Привіт-привіт! Я Ніна Копаниця, і це програма «Культурний Франик» на каналі 402 та на Ютубі. Сьогодні ми дізнаємося про усі цікаві події та концерти, що пройдуть у Івано-Франківську у серпні. Як корисно та з позитивними емоціями провести останній місяць літа. Локація, про яку я найбільше люблю розповідати – обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. І тут важливе оголошення. У серпні для діток та дорослих театр зіграє всього кілька вистав і піде на заслужений відпочинок. Тож не прогавте можливість подарувати своїм дітям незабутні емоції та відвідати театр. Репертуар театру. 4 серпня о 12-й вистава «Брати Кролик». 11 серпня о 12-й на закриття 79-го театрального сезону пройде вистава «Про те, про се». Запрошуємо у театр. А зараз плавно переходимо до нової улюбленої рубрики наших глядачів – опитування франківців. І сьогодні ми будемо говорити про театр ляльок. Давайте дізнаємося, що знають мешканці та гості Івано-Франківська про цю чудову локацію. Дізнаємось зараз. Питання номер 1. Чи є у Франківську ляльковий театр та в честь кого він названий?
Напевно, є, а на кого названий? Івана Франка.
Чи є у Івано-Франківську ляльковий театр та в честь кого він названий?
Напевно, є, але в честь кого назване, не знаю.
Чи є у Івано-Франківську ляльковий театр та в честь кого він названий?
Я думаю, є, але я не знаю, в честь кого названий.
Так.
Можливо, Івана Франка, не знаю.
Так, у Івано-Франківську є обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки, що знаходиться на 100-метрівці. Питання номер 2. Як гадаєте, у якому році був заснований театр ляльок?
2000.
Третій.
2003.
Як гадаєте, у якому році був заснований ляльковий театр?
Може, десь в 90-х, не знаю. Після незалежності десь так.
Як гадаєте, у якому році був заснований театр?
1900, можливо, 50 якийсь.
Трішки менше.
Трішки менше. 38-й.
Театр створений у 1945 році. Питання номер 3. Як гадаєте, скільки вистав у своєму репертуарі наразі має театр ляльок?
500, 300.
Менше.
Більше ніж 100.
Менше.
52.
34.
Як гадаєте, скільки вистав є у репертуарі лялькового театру?
Може, 88.
Трішки менше.
45.
Скільки вистав наразі має театр у своєму репертуарі?
На сьогоднішній день? 63, 48. Так, приблизно так.
Зараз у репертуарі театру близько 40 вистав для діток та дорослих. Ось таким вийшло сьогоднішнє опитування. Дізнавайтеся більше про театр ляльок та відвідуйте його із задоволенням. І наостанок цікаві події та концерти, що пройдуть у серпні у Івано-Франківську. 10 серпня о 19-й у Палаці Потоцьких концерт неймовірного Віктора Павліка з програмою «Найкраще». Благодійний концерт «Столиця», Степан Гіга, Сергій Лазановський, Космірак, Мольфар. Все це відбудеться 11 серпня о 19-й у Палаці Потоцьких. Шумей – харизматичний співак. Його голос знайомий кожному серцю українця. І вже зовсім скоро ви матимете змогу почути його пісні наживо. Концерт неймовірного виконавця у Івано-Франківську відбудеться 18 серпня о 19-й у Палаці Потоцьких. 24 серпня о 19-й святкуйте День Незалежності України на концерті Пікардійської терції. У цей день усі найкращі хіти для вас.
Парфенюк 31 серпня о 19 у Палаці Потоцьких. Проводьте останній день літа музично. На цьому все. Нехай цей серпень пройде тепло та затишно у колі близьких, друзів та рідних. З вами була я, Ніна Копаниця. Па-па!